Привіт! Коли я обирав собі планку Share, Like, Subscribe для свого каналу і для своїх відео, я дивився на всі ці нудні варіанти, і мені вони здались дуже нецікавими, бо вони всі прості, квадратні і взагалі мені не до вподоби. Тож я вирішив, що треба створити свою анімацію і на цьому прикладі показати вам, як цікаво можна зробити свої ефекти, свою анімацію зі своєю графікою, як в принципі можна працювати з іншими варіантами, коли вам надсилають клієнт графіку, як це буде виглядати дійсно ексклюзивно і також може бути налаштована під вашу кольорову гамму чи ваші шрифти і інші стилі та графічні елементи. І маленьким бонусом я покажу, як аніматори та дизайнери працюють з графікою, коли у вас один великий об'єкт, одна велика картинка включає купу графічних елементів. Давайте почнемо з додавання нашої іконки. Перша в нас буде це іконка лайка. Але як бачимо, коли ми додаємо її шаром, вона вирівнюється автоматично. Тепер нам треба замінити кольори. Додаємо в фільтрах Color, Color Reduce. Міняємо його на три кольори. Залишаємо чорний як є. Міняємо білий на зелений. Міняємо зелений на пурпурний. Називаємо його як Color Before, тобто початок. Далі переходимо на 19 кадр і натисканням клавіші О закінчуємо цю анімацію. Дублюємо цей шар, називаємо його як Color Action, рухаємо його на початок цього кадру і робимо її довжину до 40-го кадру, теж натисканням кнопки О. Далі нам треба для контрасту змінити наш колір фону на коричневий та замінити наш пурпурний на жовтий для контрасту. Копіюємо цей шар, починаємо його на цьому місці на наступному кадрі натисканням клавіші І, закінчуємо його в кінці нашої таймлінії. Далі перейменовуємо його. Далі міняємо наш білий на циан і знов на мадженту наш третій колір. Як це виглядає? Після редагування кольорів нам треба додати ще трішечки анімації. Тут ми додаємо поведінку Oscillation. Ми можемо її додати або так, або ми можемо додати її прямо на наш поворот. Я тут пришвидшую швидкість до 23, щоб вона починалась трішечки з запізненням після старту нашої екшен. Як я бачу, в нас є перекривання кольорів ось тут, і нам треба це прибрати. Тепер в нас кольори переходять рівномірно один в одному, і в нас є поворот. Тепер нам з квадрату треба зробити це колом. Як ми це робимо? Ми додаємо до нашої іконки круглу маску. Вибираємо маску, натискаємо клавішу Shift, щоб зберігати пропорції. І по розміру нашого прямокутника роблю маску. Як ми бачимо, я трішечки не попав зверху та зліва, але в принципі Нормально. Після того, як ми зробили нашу іконку, нам треба додати її фон і зробити її кнопкою. Цю групу ми прибираємо, і в цій групі я додаю прямокутну білий квадрат. Тепер нам треба відправити її фоном. Ми її відправляємо Send Backward. І я все ж таки хочу повернутися і підредагувати маску трішечки, бо вона мені не подобається. Щоб редагувати, краще активувати оверлей, тоді буде видно, що в нас є. І зараз ми будемо прив'язувати прямокутник до нашої картинки. Нам треба зв'язати позицію, масштаб та висоту та ширину нашої картинки. У нас є можливість додати поведінку Link. Це головна поведінка, якою ви будете користуватися майже в усіх ваших проєктах. Тепер нам треба вибрати джерелом нашу картинку. Як ми бачимо, вона вже автоматично підв'язала позицію, але нам треба розділити і робити позиції окремо по X та по Y. Ми беремо цілі, беремо Target Transform Position X. Тут так само обираємо Properties Transform Position X, називаємо поведінку Link X, копіюємо поведінку, називаємо її як Link Y. Можна писати позицію Y, позицію X, я не переймаюся з цього приводу. Target Properties Transform Position Y. І знов таки те саме для Y. Далі копіюємо цю позицію, називаємо її як Link Scale X і налаштовуємо цей масштаб. Як ми бачимо, що в нас масштабування повторює повністю картинку, а нам треба додати трішечки полів. Що ми робимо? Ми в Scale і змінюємо параметр з одиниці на, наприклад, 1,1, щоб додати трішечки зайвого місця. І так само по X. Тепер нам треба повторити це все для висоти та ширини. Я додаю параметр до висоти, знов таки обираю джерелом нашу картинку. І в нас є різниця. В нас є застосування до Object Shape Size Width, але обрати нам треба трішечки інше. Нам треба обрати атрибути об'єкта Size і Width. І так само ширини. Тепер нам треба назвати параметри вірно, і в принципі базова кнопка в нас готова. І тепер можна додавати поведінку на саму кнопку. Давайте назвемо її, до речі. Щоб додати красиву анімацію кнопки, нам треба змінити колір нашої кнопки. Ми йдемо в style нашого шейпу. Ми міняємо HCB Sliders на 30, 44 і 97. Давайте виправляти її контур. Ми додаємо фільтр Border, Stroke. Ми обираємо якийсь градієнт, який нам подобається. Я це робив простіше. Я обрав перший найліпший, потім змінив першу частину на білу, Далі посередині я додав жовтого, і в кінці я додав голубого. Далі я зробив Inside в параметрах застосування. І тепер нам треба позицію градієнту. Як ми бачимо, у нас тут є маленькі, дуже непомітні трикутнички. Я його виводжу за кут, і другий я теж виводжу за кут. Тепер ми бачимо, що в нас дуже прямокутний, і нам треба це виправити. Тож ми йдемо в геометрію і виправляємо наш roundness в максимум. Йдемо в стиль, додаємо feather в 100 і falloff в 50. Тепер у нас є така красива кнопка. Скопіюємо цей градієнт, назвемо його як After, тобто після. Тепер градієнт початковий ми закінчуємо десь на середині, тобто на 29-му кадру нашої анімації. А градієнт після ми починаємо з 30-го кадру і до кінця. І також в градієнті після ми міняємо місцями наші лінії. Тепер нам треба додати анімацію кнопки. Але ми додаємо поведінку алгоритмік, але додаємо її до масштабу. В кінцевому значенні ми вводимо мінус 10% разом з початком нашої анімації і закінчуємо її. В нас є натискання, але тепер нам треба до натискання додати простору. В нас є позиція, і до параметрів Y та Z ми додаємо мінус 100. Також в логарифмі. Обираємо наші поведінки і скорочуємо їх також трішечки до початку нашої анімації. Нарешті кнопка в нас готова. Тепер ми обираємо всю цю групу, пересуваємо її кудись вниз екрану. Я зазвичай користуюсь допоміжними лінійками і думаю, що можна трішечки зробити масштаб, тому що це буде займати дуже багато місця. На цьому анімація кнопки Like закінчилась. Давайте збережемо наш проєкт. Обираємо Collect Media, Copy to Folder, щоб не втратити наші іконки. І обираємо не зберігати невикористані медіа. Зберігаємо. Тепер починаємо наступну частину нашої анімації. Ми додаємо іконку нашого дзвіночка. Тепер ми копіюємо всі наші ефекти до нашої картинки, затискаємо клавішу Option і копіюємо їх на нашу картинку. Треба бути обережним, тому що якщо ви будете переносити з заблокованого елементу, Motion може впасти. На жаль, я з цим стикався. Тепер нам треба вирівняти все згідно нашої позиції. Це буде друга половина першої секунди. Так, ми тут рахуємо трішечки по-іншому, до цього треба звикати.
Тепер нам треба додати текст до нашої групи. Ми обираємо нашу групу, обираємо text tool і пишемо наші тексти. Тепер йдемо в інспектор тексту, вирівнюємо його, йдемо, піднімаємо розмір шрифту, обираємо центр. Тепер ми дивимося, що в нас по позиціям нашого Anchor Point. Нашої. Як бачите, вона в нас скинута. І тут з цим треба бути обережним, тому що до цього буде прив'язаний наш фон. Ми переносимо наш центр до фактичного центру. І треба розуміти, що якщо ми щось змінимо, розмір тексту, якісь вирівнювання, то центр з'їде. І вам доведеться знову це перероблювати. Тепер я хочу вирівняти цей текст до іконки. Ми бачимо направляючу, трішечки віддаляємо її від нашої іконки. І додаємо ще один текст копіюванням цього, але ми міняємо його на підписаний. Давайте подивимось, як воно виглядає. Поля варто згрупувати для того, щоб потім застосовувати вирівнювання нашого фону. Давайте підпишемо цю групу як текст. І тепер ми можемо додати фон. Я скопіюю фон з нашого попереднього кнопки і відправлю його знов на back. Тепер нам треба прив'язати його до нашого тексту та іконки. Як ми це робимо? Ми групуємо все це. Давайте називемо цю групу і тепер прив'язуємо до Action. Як ми бачимо, кнопка готова, але нам треба прибрати текст так, щоб він відповідав дійсності і не перекривався. Тобто перший текст ми скорочуємо до нашої дії, другий починаємо після дії. І кнопочка трішечки змінює свої розміри. Тепер ми можемо додати наші параметри Behavior до нашої групи з цих кнопок. Ми беремо все це, затискаємо клавішу Option і переносимо її на цю групу. Тепер нам треба вирівняти наші градієнти. Знов таки переносимо їх. І так само для другого. Тепер ми міняємо позицію градієнта і так само вирівнюємо наші кнопки та масштабування. Як ми бачимо, ефект повторився, і нам треба перемінити позицію нашої кнопки. Переносимо всю групу, вирівнюємо, даємо трішечки простору, йдемо на цю групу і міняємо масштаб теж десь на 55%. І вирівнюємо кнопку по нашій першій кнопці. Тепер давайте назвемо речі своїми іменами, бо я пам'ятаю, що в нас дещо було пропущено. І я переназову текст англійською. Як це виглядає в цілому?
І ще я б хотів змінити колір текста, наприклад, magenta. Тепер ми блокуємо теж нашу групу від змін і зберігаємо. Перекидуємо наш дзвіночок на проєкт, називаємо групу. Тепер копіюємо текст, змінюємо його на латинську букву P, тому що я знаю, що це в нас не текст, а символи. Піднімаємо її розмір. Тепер нам треба зменшити розмір іконки, тому що в нас вона завелика в порівнянні з іншими. Тепер вирівнюємо текст до нашої іконки. Тепер нам треба створити групу, відправити цю групу елементів в цю групу і сюди скопіювати наш бекграунд. Опустити його вниз. Нам потрібно додати анімацію до кнопки. Знов таки копіюємо на групу, вирівнюємось по 2,5 секунди. Далі вирівнюємось по кінцю анімації на 2,40. І так само змінюємо нашу шкалу. Тепер я бачу, що наша група трішечки завелика, і ми її зменшуємо до інших розмірів. І тепер нам треба додати анімацію до нашого тексту. Копіюємо наші елементи і вставляємо їх на наш текст. Вирівнююсь по нашим об'єктам. Я хочу анімувати текст, але мені не подобається те, що в нас буде зміна кольорів. Тому я копіюю лише Color Action і Rotation. І застосовую скопійований Color Action і Rotation до тексту. Тепер треба перевірити розміри. Я бачу, що розмір нашого блоку трішечки завеликий. Ми можемо використати напрямні, щоб подивитися розмір. І ось що в нас вийшло. І останній елемент – це нікнейм. Тут буде трішечки простіше, тому що в нас є вже subscribe. Ми копіюємо його, переносимо його наверх, називаємо, рухаємо його останнім в лінії, розкриваємо, називаємо елементи. Тепер переносимо нашу останню іконку і заміщаємо поточного дзвіночка. Тепер нам лишається змінити текст. Ми видаляємо останній елемент тексту, роздвигаємо весь текст на кінець, міняємо шрифт.
Вводимо наш нікнейм, додаємо розміру, підвищуємо масштаб, переходимо на наш об'єкт і міняємо точки прив'язки на центр. Я не завжди бачу, де вони є, але я б трохи опустив нікнейм нижче, посередині. Тепер я бачу, що нікнейм у нас виходить за безпечні зони, і давайте це виправимо. Ми потроху переносимо всі наші елементи ближче до лівого краю. Нагадую, що якщо ви будете міняти текст в цьому блоці, то геометрія злетить і вам доведеться переробляти геометрію цього блоку. Якщо вам не подобається анімація, яка є для останнього блоку, її можна деактивувати. Також варто поправити нашу геометрію фільтра. Зберігаємо, знов додаємо нашу додану іконку до проєкту, і тепер його можна застосовувати. Тепер для того, щоб зв'язати між собою кольори наших всіх градієнтів, нам треба додати поведінку Link до них усіх. Також треба зауважити, що в нас на кожному елементі два таких градієнта. Крім того, що ми перевіряємо те, як вони розташовані, тобто, бачите, в мене тут є певні проблеми з фільтрами, і нам треба перевіряти, де в них точка старту, тобто ось цей колір відмітки на шкалі кольорів, і де в них кінець. І також нам треба перевіряти ще позицію, тому що, наприклад, в мене в нікнеймі позиція була ось так, і це виникає якісь певні проблеми з кольорами в реальності. Далі дуже важливо, щоб в нас все було названо нормально, тому що в нас на кожному об'єкті, якщо ми будемо додавати поведінку Link, в нас буде купа різних властивостей, які нам треба буде контролювати. Давайте зробимо це для одного фільтру, і потім я за лаштунками зроблю це все для інших, тому що копіювання фільтрів не працює. Ми обираємо наш фільтр Before як джерело. Як ви бачите, я тут вже підлаштував синій колір. Тепер ми обираємо наш фільтр. Як ми бачите, в них кольори різні. Тепер ми обираємо наш перший колір, обираємо його, додаємо поведінку, додаємо поведінку Link. Тепер ми не можемо застосувати якийсь фільтр чи ще щось, ми можемо застосувати тільки само джерело. І вже в джерелі ми обираємо Filters. Тепер для того, щоб зв'язати кольори, але так, щоб вони були початок зв'язаний з кінцем і навпаки, нам треба обрати до першого кольору наш третій колір. Обираємо наш фільтр, обираємо наш Gradient Before, Gradient RGB, RGB3 Color All. Тепер вони пов'язані. Називаємо цей фільтр, копіюємо цей фільтр і обираємо зв'язати другий з другим кольором.
Називаємо наш фільтр. Тепер копіюємо і застосовуємо третій до першого. Називаємо фільтр і перевіряємо. Наш gradient after повинен бути весь пов'язаний. Якщо ми скопіюємо цей фільтр в іншу групу, ми побачимо, що він все скидає, він не працює. Тому я не буду це записувати, але нам треба брати до уваги, що нам треба до першого градієнту та другого градієнту застосувати такі самі кольорові фільтри. І дуже важливо називати речі вірно, щоб потім не було плутанини, що це, до чого це відноситься і на що воно. Також, коли будете перевіряти фільтри, дивіться одразу і розташування початку та кінця фільтру. Коли я казав, що нам треба слідкувати за геометрією, я мав на увазі те, коли ми використовуємо саме ці поведінки, коли ми зв'язуємо координати по X, по Y, висоту, ширину і масштаб. Для того, щоб це виправити і все ж таки бути незалежним, тому що якщо я зараз зміню якийсь текст, у нас геометрія зміниться і нам треба буде гратися знову з геометрією. Є інші поведінки, які можуть це виправити. Давайте я покажу цей момент. Ми беремо наш текст і його змінюємо. Як ми бачимо, геометрія в нас зламалася. Для того, щоб виправити цей зв'язок, нам треба зв'язати наш бекграунд знов з нашим текстом. І для цього у нас є інша поведінка, яка називається Align To. Вона знаходиться в Basic Motion першою. Тепер ми перетягуємо наш об'єкт, який в нас відповідає за всю цю структуру, тобто нікнейм. І як ми бачимо, в нас автоматично виправились всі координати. Тобто, якщо я зараз переходжу на свій текстовий об'єкт, ввожу тут вірну назву свого каналу, ми бачимо, що в нас геометрія співпадає і зараз все нормально. Так само можна виправити і інші блоки, якщо вам це треба. Тепер, власне, ми можемо експортувати наш текст, щоб він був теж доступний для редагування в Final Cut. Обираємо наш текст, обираємо кнопку Publish і бачимо, що вона з'явилась в нас в наших опублікованих параметрах нашого проєкту. Міняємо її на нікнейм і зберігаємо наш проєкт. І трішки бонусного контенту. Якщо нам замовник надсилає одну картинку з купою графічних елементів, ми теж можемо з цим працювати. Власне, так я працював зі своїм прототипом. Я покажу вам зараз, що роблять, в принципі, всі графічні дизайнери та аніматори, коли з таким трапляються. Ми імпортуємо нашу графіку в наш проєкт. Зараз два елементи, з якими будемо працювати, це маска, Anchor Point, тобто точка прив'язки. Ми вибираємо, наприклад, круглу маску, додаємо її, щоб підсвітити нам потрібний об'єкт. Як ми бачимо, зайве все в нас прибралось. Але якщо ми будемо щось робити з цією іконкою, то в нас, як ми бачимо, вона буде не по центру. Якщо ми, наприклад, будемо додавати якийсь поворот, як ми бачимо, в нас не буде центра ваги там, де ми розраховуємо. Тому нам треба виправити саме центр, тобто точку прив'язки. Ми переходимо в Anchor Point і пересуваємо нашу точку прив'язки до центру нашого об'єкта. І тепер, коли ми будемо повертати наш елемент, він буде повертатися по центру. І так само буде з поведінками та іншими графічними елементами. Тепер, коли ми створили наш проєкт, давайте його експортуємо так, щоб його можна було трішечки налаштовувати в Final Cut. А я вам зараз покажу трішечки цікаву річ, як можна окремий кожен блок вимкнути, щоб він не показувався на анімації. Як зробити це експорт параметру? Він буде трішечки нестандартний і цікавий. Ми обираємо нашу групу, ми обираємо Opacity, тобто прозорість, і додаємо її до rig і створюємо новий rig. Rig – це можливість щось налаштовувати і прив'язувати цю автоматизацію до цієї настройки. Наприклад, зараз в нас є значення в 100% і воно зв'язано з прозорістю нашого першого блоку лайку. Що ми можемо зробити? Щоб зробити інверсію, нам треба натиснути цю кнопочку, щоб в нас цифри були червоними, і перевести цю червону кнопку вниз. Тобто, коли в нас буде включений чекбокс, ми бачимо, прозорість в нас 100%. Тобто це значення в нас прив'язано до режиму включено. І коли ми вимикаємо, ми бачимо, що червона цифра в нас нулік. Тобто в нас це вимкнено. Давайте назвемо це Enable Like. Тепер ми повторимо те саме для кнопки підписатися і нашого дзвіночка. Rig у нас вже є, тобто наші налаштунки. Ми обираємо нашу кнопку Subscribe, обираємо нашу Opacity, тобто прозорість, і додаємо вже до існуючого рігу. І теж чекбокс. Робимо так само, вимикаємо, ставимо в 0, вмикаємо і бачимо, що воно в нас теж працює. Називаємо цю опцію. Тепер ми робимо те саме для дзвіночка. Тепер давайте підготовимо наші кольори. Ми переходимо в наш нікнейм, ми переходимо в наш gradient before і натискаємо на наш колір і активуємо кнопку Publish. Так само ми обираємо другу кнопку, обираємо кнопку Publish. І так само ми обираємо третю кнопку і обираємо Publish. Також ми публікуємо оці наші параметри. Publish, Publish і ще раз Publish. Переходимо в проєкт, в його налаштування проєкту і в Publishing. Що ми тут зараз бачимо? Зараз ми бачимо тут три наші кольори та наші чекбокси по активації чи деактивації якогось конкретного блоку. Давайте назвемо це перший колір, Це другий колір і це третій колір. Тепер ми зберігаємо наш проєкт. І зараз ми зробимо з цього проєкту титр для нашого Final Cut. Відкриваємо файл, відкриваємо Convert Project To. Як бачимо, Composition для Motion у нас заблоковано, тому що ми зараз це робимо. Нам треба title. Ми не обираємо тут ніякого сорсу для тайтла і нажимаємо Convert. Як бачите, в нас треба зберегти наш проєкт, тому що він не збережений. Для того, щоб в наш ефект додати трішечки розмиття, ми робимо дві речі. Перше, ми обираємо меню Render і активуємо Motion Blur. Далі ми йдемо в налаштування нашого проєкту, в його властивості і в кінці додаємо трішечки Motion Blur, десь на 5, може 7 кадрів. Пам'ятайте, що це буде навантаження на ваш комп'ютер. Ми визиваємо файл Save, обираємо нашу категорію, обираємо нашу тему, додаємо відео прев'ю, називаємо це як Share і публікуємо. Для того, щоб додати зелений фон, нам треба перейти в нашу бібліотеку, в генератори, обрати Color Solid, додати його на проєкт, перенести групу з цим генератором в кінець, вибрати його, перейти в властивості і обрати тут зелений колір. Для того, щоб потім в Final Cut або іншому редакторі ви могли накласти Green Screen Keyer на це відео і прибрати все зайве і залишити лише наші контури. Далі ми натискаємо експорт і експортуємо в потрібному нам форматі. Як застосувати титри? Ми відкриваємо наш проєкт, відео, відкриваємо наші титри, обираємо нашу категорію та перетягуємо наш титр на місце, де ми хочемо його застосувати. Тепер треба мати на увазі, що Motion не експортує аудіо як ефект або титр, тож нам аудіо доведеться використати самостійно. Але я знаю, що коли я буду розтягувати це відео з титром, то воно буде застосовуватись автоматично. Перша кнопка буде застосовуватись на початку, друга посередині і третя в кінці. Тобто в мене є звук заготовлений. Я розтягую наш титр до кінця цього звуку, і що в нас виходить?
Маю кілька проблем із зором, і про це я планую зняти окреме відео.
Ось. Також ми можемо налаштувати наші експортовані з Motion параметри. Кольори, вимкнути дзвіночок, чи Subscribe, чи Like. На цьому все.
Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставите вподобання та підписуєтесь і чекайте нові відео. Побачимось!